І це буде найніжніша курятина, яку можна приготувати взагалі із м'яса курки, із філе самої сухої частини. Можна зробити дуже смачне, соковите м'ясо. Що для цього потрібно? У мене це десь з пів кілограма всього в мене. Що для цього ще потрібно буде? Одна така гарненька морква, дві, а то і три здорові цибулі. Потрібно буде лимонний сік, потрібно буде третя частина меленого перцю, це обов'язково. Потрібна чайна ложка солі, столова ложка сушеного чесничку, чайна ложка меду, ось такого меду рідкого, ось такого. І чайна ложка буде нам потрібна гірчиці. І 2 столові ложки або кукурудзяного, або картопляного крохмалю. І нам потрібна буде олія. Потім, як вже цей МАРИНАД ми зробимо, додамо олійки, щоб подивитися, як воно буде. Нам це м'ясо потрібно буде порізати і замаринувати. Різати на кусочки, які вам заманеться. Можна квадратиками, можна длинними смужечками, як вам тільки хочеться. Готується ця страва смачна в два етапи. Спочатку ми нарізаємо, маринуємо м'ясо і відкладаємо, ну, годинка не менше, щоб воно годинку промаринувалося. І тим часом готуємо таку смачну засмажечку. На другій сковорідці ми м'ясо смажимо і його витягуємо. Із сковорідки витягуємо. На другій сковорідці смажимо на великій кількості олійки, смажимо цибулю, моркву і потім туди викладаємо м'ясо. І вже потім протушковуємо це разом. Чому? Тому що м'ясо, коли буде мариноване і ми будемо його смажити, оця олійка, вона буде така трішечки бура, трішечки такий колір поміняє, буде вона неапетитно виглядати. Перш за все, готуємо МАРИНАД. В МАРИНАД додаємо всі інгредієнти, які нам потрібні. Мед обов'язково. І гірчичка обов'язкова. Вона саме дасть м'якості такої, дуже смачно буде. Але гірчиця не гірка, не міцна, щоб вона у вас була така середня, лагідна. Вона додасть і аромату, і м'якості м'ясу. Так, додаємо 2 столові ложки лимонного соку або пів лимонка видавлюємо, вичавлюємо. Так. Все гарненько змішую. Додаємо олійки. Отак, 3-4 столові ложки, не менше. І обов'язково розмішуємо, робимо таку ніби емульсію. Ось так. Вже змінило колір і об'єдналось. Обов'язково скуштуйте на смак.
Повинне бути смачненьке. І ось тепер додаємо крохмаль. Яку роль відіграє крохмаль? Він кожен шматочок обволокне в таку плівочку, і коли будемо смажити, воно буде за рахунок цього і соковите, і такого карамельного кольору. МАРИНАД у нас готовий. Нарізаємо м'ясо. Я буду нарізати на ось такі смужечки. Так, м'ясо у нас промаринувалося. Гарненько перемішуємо ще раз. Воно кожен шматочок ось такий покупаний. Колір навіть змінило, м'ясо змінило колір, із рожевого стало таке біластеньке. Так, м'ясо все просмажили. Олія на тій сковорідці нам не знадобиться, тому що вона і пристало, і чорна, і темна, тому що там соєвий соус, а він такий робиться темний, нам воно не потрібно. Ставимо другу сковорідку, глибоченьку теж. Наливаємо олійки, щоб покрило дно. Перемішуємо все гарненько. Виглядає дуже апетитно. Ось тепер додати нам потрібно зовсім невелику кількість води. Але води не холодної. Або щоб це у вас був окріп, зовсім небагато додати, або, так як у мене, це картопляний відвар. Картопля відварилась, і я цей картопляний відвар додаю. Зовсім небагато, десь пів скляночки.
Все гарно змішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо хвилин на 20, щоб гарненько протушкувалося, об'єдналося, юшечка стала густішою і смачна буде в нас підливка. Ось і все. М'ясо готове. Ви тільки погляньте на цю смакоту. Замість пюре можна приготувати кашу, макарони, все що завгодно. Але це дуже-дуже смачно. Тому готуйте, нехай вам смакує.